Марафон добрих справ івано-франківські пластуни вперше організували тиждень здачі крові. Це частина всеукраїнської акції, що стартувала у червні. Місцеві скаути не лише самі зголосилися стати донорами, але й усіляко намагаються залучити до життєво необхідної справи громадськість. Інформацію про захід розповсюдили у соцмережах, у середмісті роздавали флаєри, адже переконані, забагато донорської крові не буває, бо від неї залежить чиїсь життя.
Слово «донор» означає дарувати, щось давати. Пластуни зазвичай роблять добрі вчинки. Це в них записано серед основних оцих правил. І тому ми вирішили зробити таку акцію «Бракує в Україні крові». Люди, хтось не знає про це, що потрібно здавати кров, хтось не чув, хтось байдужий. І щоб привернути громадськість до цієї проблеми, ми вирішили зробити таку акцію.
На станції переливання крові кажуть, така допомога тут на вагу золота. Завдяки активності донорів збоїв із постачаннями компонентів та препаратів крові до медзакладів практично немає. Серед небайдужих найбільше саме молодих людей.
Молодь зараз дуже активно здає кров безоплатно. Я бачу, що з цим випадком ми можемо і останніми випадками при застосуванні наших компонентів і препаратів крові, при заготівлі більшої компонентів, в зв'язку з тим, що більше молоді приходить до нас давати кров, це є позитивно. Донорство потрібно завжди, тому що немає ще таких препаратів, штучних, хімічних, можна сказати, які би заміняли всі компоненти крові.
Марафон донорства, який мав би завершитися 15 липня, запевняють пластуни, триватиме ще кілька тижнів. Згодом акцію, ймовірно, зроблять традиційною. Окрім Івано-Франківська, скаутський тиждень здачі крові відбувся у ще чотирьох містах України.